Друзі, доброго дня! Як завжди у цей час ми починаємо нашу програму «Перше джерело». Я вітаю свою чудову харизматичну співведучу, це кандидатка філософських наук Олександра Решмеділова. Саша, вітаю тебе.
Вітаю Олексія Якубіна, мій незмінний співведучий. Він не просто кандидат політичних наук, він не просто політолог, він ще такий бубочка, якого я дуже рада бачити. Дякую, Льоша.
Дякую, Саш. Ну, я перепрошую принагідно за якісь затримки, <laughs> як завжди. І давай привітаємо нашого чудового гостя, нашого друга, я думаю, так можна сказати, так, це Віталій Білозір, поет, надія української, я вважаю, літератури.
Так, можна.
А може, вже і не надія, а так.
І бібліотечної справи теж. Да. Віталічик, ми дуже раді, що ти прийшов.
Я радий
Молодець, дякуємо тобі.
бачити радий усіх тут і дякую вам за запрошення. Дякую, що ви тримаєте на пульсі і стежите за усіма книжковими новинками і тут же ж їх кличете до себе.
Розказуй, що стало приводом нашої чудової зустрічі.
Привід у нас чудовий. У нас вийшла нова книга «Порцелянове яблуко». На обкладинці ілюстрації молодого українського художника Андрія Саніцького, і в книзі теж є певними блоками певні його серії робіт. Видана книга за підтримки Департаменту суспільних комунікацій, видавничої ради цього департаменту. Вони підтримали цей рукопис. Поруч зі мною ще є знамениті автори, які теж отримали цю прекрасну можливість і, відповідно ж, нові свої книги.
Департаменту суспільних комунікацій чого, кого?
Київської міської державної адміністрації.
Так, це дуже важливо розуміти.
Так.
А розкажи, як молодий автор, ти до нас приходив, коли ми тільки, скажімо, підбивали певні підсумки перших твоїх кроків, ти зміцнів, як треба рухатися. Успішний кейс, давай розглянемо молодим авторам для того, щоб вони, перше, публікувалися, друге, мали змогу спілкування, виходили на якихось івентах, де може зустрітися автор і його читач, слухач, поціновувач. Як ти, ну, скажімо, промотуєш свою книгу, як ти спілкуєшся. І далі окрема сфера – це як зростати професійно, тому що це ж є ще спільнота, яка робить певне визнання молодих талантів, як на цій ниві.
Я скажу про молоді таланти спочатку. Мені часто там пишуть якісь автори, які просять почитати їхні тексти і щось там визначити. Я кажу, я цим не займаюся, мені це не дуже цікаво. Якщо ви мені подобаєтесь, я вас 100% почитаю, навіть якщо ви десь далеко від мого поля зору.
Зацікавлення. Угу.
Але вони усі вважають себе от абсолютними геніями. От вони прийшли, вони всі абсолютно генії. Якщо ти зробиш якесь необачне таке тверде зауваження, їх це обов'язково роздратує, і вони змусять тебе вибачитися. Або ж скажуть, що ти такий, тебе є це, і ти мусиш чи можеш мені дорікати.
Образить.
А насправді ні. Якщо ви хочете отримати щось, значить треба учитися. Нічого не буває просто так, якщо ти нічого не вдосконалюєш себе. Так само з колом спілкування, якщо вони бачать ідеально лише в собі і більше нічого їх не збуджує, то тут уже їхня проблема, вони не вийдуть на коло спілкування, якщо немає взаємоповаги і якщо немає бажання зростати. Тому що в будь-якому разі, якщо вийти на хороше коло спілкування, вони так чи інакше будуть тебе направляти рухатись кудись. Вони тобі допоможуть, навіть якщо ти можеш з деякими порадами бути не згоден, час прийде, коли ти з ними погодишся, це 100%. От, але просто, що має бути постійна динаміка. Якщо в тебе є застій, і знову ж таки ця ідеальність, то нічого не вийде. От, але я завжди раджу, коли щось просять сказати про їхню поезію, я їм раджу завжди почитати когось іншого. Просто візьміть, почитайте, і ви зрозумієте, що в вашій поезії не так. Як вам дійти того чи іншого. Просто читайте інших і все.
А Віталій, а можна попрохати тебе прочитати, ну, ми ж все ж таки про нову книжку, по новій поезії в авторському виконанні,
Можливо, вже є якісь вірусні, які, можливо, вже сподобалися комусь, що вже популярне, або твоє улюблене, да, давай.
які тобі дуже... Ні, або ти хочеш, щоб стали. Так.
Ну, насправді, в цій книзі у мене якось так стається, в певні періоди існування мого у мене з'являється певний цикл віршів.
Впізнаване якесь.
Закинутості на землю. Так.
Да.
<laughs>
От. І в «Паперовому хлопчику» це був цикл віршів до вигаданого персонажа Селіція, і він знаходився там на... Ну, це не середина, але десь приблизно книги. І в цій книзі вийшло так, що у мене виникли тексти «Бапевський сад». Я не пам'ятаю, чи я на минулій програмі їх читав.
Ні.
Я з дитинства любив дуже єгипетську міфологію, для мене це...
Це ми пам'ятаємо, так.
Та, от. І через те у мене виник цей цикл віршів, я його весь читати не буду, прочитаю тільки ті тексти, які мені подобаються, їх тут два.
Супер.
«Срібні вулиці й тіні розлогі, як розкриті гробниці, звідкіль горобці хижаками рожденні свого нутра виринають назовні, на лови пісенної радості поминальних сліпців. Я вкотре забув, який лік розпочав, походжаючи садом Бапевським, мені уже ніби вдає, що камінь на тому горбищі, капищі листя розп'ятого, давно вже пісок, що вицвів до пустки. Я все рідше виходжу із свого омеляного дому, бо раптом зустріну когось люб'язного, а із такої самотності лише кинджали стають добрішими. Я маю сусіда, хатка у його хитка, бо із ребра голубиного. Він поранку завжди виходив нагим, наче сонце, затулявся кленовими китицями і безсоромно, ніби слизень, моргав мені правим оком. Але сьогодні він не вийшов, зникши раптово. І я подумав, певно, коралі його червоні на свято мені пасуватимуть дужче.
І останній, восьмий вірш, епіграф із Павла Тичини: «Не будь ніколи раю у цім кривавім краю. Надвечірок, немов загублене срібне око. На заході сонце могили обводить колами, немов селезень голку світла на полохливій воді. Ісіда, матір царя, стоїть над берегом Нілу, тінь скорботи з її обличчя на ніжній хвилі сутінь самітна. Врода її ніби лань перед стрілою мисливця, ніби наконечник в бою загублений, у Бапефі човни споряджають до битви. Ісіда Гора веде на війну, а в очах його яблуня не обтрушена, а в руках його клинок дерев'яний, а перед ним коні бігають, ніби голови з пліч злітають.
Чудово. Дуже. Ну, я можу тільки у тебе спитати, я так розумію, що ти продовжуєшся надихатися єгипетською міфологією, так?
Досліджувати, можливо, щось додатково.
Так, так. Можливо, якісь для тебе були відкриття нові в цій царині?
Ну, насправді ні, я просто перед сном у мене є звичка, я чомусь не можу спати в тиші. Я постійно вмикаю на YouTube якісь відоси про Єгипет. Я вже всі передивився, тому в мене пішло далі. От. Але в цей період мене надихнула... Взагалі є фільм про боротьбу Гора зі Сетом.
Так.
От. Але у мене Сет тут перший, кого забирають в цій такій аутопічній реальності. От. І Гор росте в абсолютно розкішних умовах, але під час уже його дорослішання царство все-таки занепадає і, відповідно, втрачаються його межі, і тут уже занурення у нашу реальність, і Ісіда, як матір царя, вона виряджає Гора на війну. Це її єдиний син, її чоловік уже загинув в цій боротьбі, і вона виряджає тут єдиного сина.
Угу.
Ну, я вважаю, що цикл не дописаний, але поки натхнення у мене його дописувати нема. І розвитку подій немає.
А розкажи, будь ласка, як сприймається ця збірка? Я ж вже запитувала, але ми так трішки обійшли. <clears throat> Як відбувається зараз певна промоція книжки? Хто приходить, хто твоя цільова аудиторія? Можливо, вона змінюється, можливо, вона дорослішає разом з тобою. Ти бачиш собі безпосередньо свого читача, глядача? Чи це дуже різні люди, але їх об'єднують, я не знаю, там, любов до поезії, любов до міфології, до тебе особисто, не знаю, це ж фани.
Ну, мабуть, до мене особисто вони приходять. От, я вважаю, що поезія моя не для широкого кола читача. Все ж таки, вона знаходить в певних людях якісь якісь відгуки, щось своє, щось їх зацікавлює в цьому. Але в першу чергу, я думаю, вони йдуть до особистості. І так з усім відбувається. Люди йдуть до особистості, і потім люди готові, можливо, сприймати те все, що робить ця особистість. Як сприймається книга, досить неоднозначно. Є багато хто не розуміє цієї книги.
Так.
От. Є багато таких суперечливих моментів, особливо про те, що в цій книзі досить мало римованих віршів, їх майже немає, там кілька лише. От, і зараз воно трошки дисонує на фоні з іншими книгами, бо там було більше римованого, і тут люди очікували побачити щось подібне, але нове.
Подібне.
А вийшло так, що я їх трошки обламав.
<laughs> А це чимось пов'язано з твоєю внутрішньою трансформацією, що тобі стало цікавіше писати в такій манері?
Ну, Рима все ж таки, хто б там як не вважав, класична поезія, вона майже вся римована, і усі вважають її таким зразком. Якщо ти не можеш вмістити свою думку в римі, значить ти ніхто. І ти не здатний писати. Але насправді верлібр набагато цікавіша форма, тому що якщо рима тобі автоматично допомагає відчути ритм, продемонструвати усе, то в верлібрі ти маєш концентруватися лише на ритмі, працювати з ритмом, працювати зі словами, більше відчувати мову.
Підказує, так.
В римованні, відповідно, це теж, але просто, що в верлібр ти маєш втримати оцю тонку нитку єдиного тексту.
Угу. Дуже цікаво. Скажи, будь ласка, а от в цілому, які для тебе нові, ну, які ти ж теж, мабуть, надихаєшся чимось, якісь нові відкриття ти робиш в літературі українській, закордонній?
Ну,
Що на тебе зараз, наприклад, має цей найбільший вплив?
я зараз зовсім, зовсім мало пишу. У мене, мабуть, 24-й рік.
Серйозно, да?
Я за 24-й рік написав, мабуть, текстів, ну, від сили 25. Здається, що це нормально, це два тексти на місяць.
А зазвичай скільки?
Зазвичай у мене там два тексти на тиждень було. І зараз це трішки зупинилося. Я розумію, що достатньо, мені нема куди поспішати, у мене ще є час, чому я мушу себе змушувати. От нещодавно мені просто написався текст за 5 хвилин, я такого відчуття у мене бомбічного вже давно не було, коли текст за 5 хвилин він просто з'являється. Він трішки інший, ніж тексти, які були до, але я розумію, що є час творіння, є час спокою. І ти мусиш собі дати час спокою, аби повернутися.
Щоб цей сад вирос.
Це Фенікс, та, це Фенікс, от, і поки мій Фенікс достигає десь.
У мене таке запитання. Я мала змогу бути присутня на твоїх творчих вечорах, і іноді існує певний музичний супровід.
Чи не було в тебе ідеї покласти свої вірші на музику або зробити певну, я не знаю, аранжування і зачитувати певним речитативом, або ще якось? Чи не було бажання створити принципово новий продукт, якийсь аудіо, для того, щоб це було, знов-таки, вірусним, популярним, доступним? Ми знаємо, що ти осідлав TikTok, часто виходиш, спілкуєшся зі своєю аудиторією, але, можливо, подати свої вірші за рахунок дещо іншої форми.
Я думав про це, і я думаю, ми зустрінемося, скоро обговорювати це будемо.
Так.
От. А я завжди помічав у своїх текстах, особливо які в паперовому хлопчику, там в кінці книги є тексти, які не можна читати як молитву. От тебе інакше не вийде їх прочитати, які б паузи ти не робив, вони все одно будуть звучати такими молитовними текстами, такими медитативними, заглибленими. І у мене ще тоді виникло це бажання, але я не товаришую з музикою, я глуховатий трохи.
Угу.
<laughs> От, тому мені було б це складно зробити, але все ж таки це є. У мене досить часто виникає питання, особливо коли з'являється якийсь новий трек будь-якого виконавця. У мене часто виникає питання, чому ми мали колись якісні тексти, можливо, в недосконалій музиці, а зараз ми маємо досконалу музику, але з, на жаль, дуже примітивними текстами. Навіть я беру поки поп наш, і він нібито намагається створити щось неординарне в тексті, але цей текст наскільки низько від музики, і
Музика випереджає текст на порядок.
та. І, можливо, це час такий, і нам потрібно це. Нам потрібно спрощення, тому що ми живемо в тяжких умовах, і ми просто, нам треба відпочивати.
Спрощення певне. Угу. Ну, таке певне спрощення заради уніфікації, щоб всім було доступно, всім було зрозуміло.
Та, але з іншого боку, складні часи були завжди, вони були просто складні по-іншому, і просто
Там. Шановні аранжувальники і музиканти, раптом ви шукаєте гарні тексти, їх є у нас, а ми шукаємо вас для того, щоб, можливо, створити принципово новий продукт. І ми будемо першими, де пролунала ця чудова думка.
Саш, а я бачу відео у тебе, ти теж співала. А, може, ти <laughs> хотіла б стати першою співачкою текстів?
Ой, слухай, насправді, для початку я не співаю, принаймні цей талант ще не розкритий.
Віталія. <laughs>
А відео, яке ти бачив, це бекстейдж з фотозйомки, і насправді там була дивна історія. Ми знімали з моєю подругою Тетяною Поляковою в темній студії, чорній, там циклорама, І залишаються сліди, коли ти ходиш. І нам принесли швабру прибрати просто сліди, щоб їх не було в кадрі.
І ти вирішила заспівати.
Та я взяла швабру, <laughs> звичайна людина, я звичайна людина, я вмію прибирати, я шваброю протираю підлогу. І в цей момент грає трек, бо ми для настрою включали музику. І я починаю в цю швабру, як в мікрофон, співати, і вона каже, це треба зазняти. І так сталося, що просто паралельно це були бекстейджі загальної зйомки, і виглядало воно достатньо прикольно, нам сподобалося. Але чому б ні? Я не знаю, треба свої таланти розвивати. Здається так, що от коли ми маленькі всі, нам кажуть, сходи там поспівай на хор, або там сходи потанцюй. Ну ти ж не ставиш собі там, ой, я не вмію, треба спробувати. Тому всьому треба приділяти час, і дійсно, наприклад, уроки вокалу, вони ж пішли дуже вперед. Можливо, ви бачили, в Тіктоці набрала величезної популярності українська вчителька вокалу, яка вчить своїх підопічних, і вірусним стало відео під Леді Гагу, бо там вона настільки експресивно показує, що їм треба робити, що його перепостила навіть Леді Гага, воно вже облетіло там, я не знаю, за 6 мільйонів воно набрало переглядів.
Та усі новини про це написала.
Так, всі написали, тому не виключно, якщо в тебе такий класний педагог, який тебе заряджає, то заспіває навіть і глухенький, і, можливо, навіть той, в кого і не, ну, треба ж розкрити всі таланти. Тому, якщо є ще такі педагоги, теж маякуйте, спробуємо.
Дуже цікаво. Віталій, хотів тебе ще спитати, тобто я так розумію, що поки що ти в першу чергу будеш і далі, я так розумію, концентруватися на віршованій прозі. Чи, можливо, в тебе є ідеї спробувати не лише вірші, а і інші жанри?
Або п'єси, можливо, якісь, ще щось.
Я занадто ледачий, і я це можу визнати абсолютно. Я пишу роман вже третій рік.
Тобто, правда, бачиш, я відчув це. Але пишеш.
Пишу, так, ну періодично пишу.
<laughs>
Я не можу себе змусити працювати із великими.
Саме роман, це прям <laughs> з великої літери.
Ну, може, це буде повість, він же ж не закінчений. <laughs> Але точно вже не новела, бо вже є певний об'єм. Просто мені складно змусити себе працювати з великими форматами. Це треба сидіти, це треба досконало досліджувати сюжет, виписувати. Я коли дивлюся, там в Тіктоці зараз популярні є якась дівчинка, в неї такі тексти примітивні. Ну, це неможливо читати, але вона розповідає, як вона написала книгу. Як вона компонувала сюжет, що в неї є цей зошит, який відповідає за цей розділ, цей зошит відповідає за цей розділ.
Боже.
А всі герої, вона зробила їхню візуалізацію через штучний інтелект.
Я думаю, боже, які люди працьовиті. Люди намагаються.
Боже, скільки фантазія така.
Та, а я ношу своїх героїв з собою в голові, мені навіть інколи вони сняться.
Кишеня в кишені.
Да. <laughs> Мені сниться обкладинка книжки, хоча книжка ще далеко до того, щоб написатися.
А, до речі, з приводу обкладинки. Ти сказав, що про художника розказав, але вона спочатку народилася в тебе, чи ви разом співпрацювали? Як взагалі оформлення твоїх книжок відбувається? Це ж теж про мистецтво і про творчість.
Я взагалі тільки за те, аби усе мистецтво взаємодіяло між собою. От, і музичне, і візуальне мистецтво взаємодіяло із поезією.
Діяло.
От, аби була оця комбінація, тому що це завжди виглядає красиво. Якщо б видати просто тексти на такому папері білому, чорними літерами, і там нічого більше, кому буде це цікаво читати? Люди, можливо, прочитають книгу там за 40 хвилин, тому що це поезія. Я, наприклад, так читаю поетичні книги, 40 хвилин я читаю, навіть великі, грубі, і все. От. Вони втрачаються, вони не запам'ятовуються, тому що якщо ти читаєш багато, і якщо ти читаєш багато текстів підряд, ти губишся потім, в тебе не запам'ятовуються усі образи, які б ти хотів, через це треба читати з олівцем.
Асоціативний ряд втрачений.
Я не боюся писати по книгах, мені не шкода, це мої книги. От з бібліотечними так робити не можна. <laughs> От. І коли є картинка, це запам'ятовується набагато простіше, набагато ефективніше, і там є декілька таких досить еротичних малюнків, вже про них навіть видавнича рада запитала, каже, ну, трошки непристойно видавати це. <laughs> От. Але там нічого такого нема, там ми бачимо, що тут...
Чого нема в житті, да? Там нема нічого такого, чого нема в житті.
Да. <laughs> І там більше абстракція, тому я дуже вдячний Андрію на те, що він... Оце, до речі, про цей малюночок.
Угу.
І там навіть нічого не промальовано, хоч то чоловік.
Так.
От. Я дуже вдячний Андрію за те, що він погодився. Я вдячний Костянтину Дорошенку за те, що він написав післямову про художника, дуже шикарно.
Угу.
Костенька, ми тебе чекаємо. Повертайся вже зі своїх <laughs> цих мандрів, бо дуже-дуже-дуже чекаємо і на тебе в студії.
І передмову до цієї книги написав один із найскандальніших критиків України Ігор Бондар-Терещенко, за що я теж йому дуже вдячний. Ми з ним познайомилися випадково. Він рецензію написав на Еспресо ТВ, написав про паперового хлопчика. І чомусь там не було автора вказано. І був наскільки чіткий аналіз текстів, навіть я би не спромігся аналізувати так свої тексти.
Угу.
Мені це дуже сподобалося, я потім почав його розшукувати і випадково знайшов. І я вдячний йому за цю передмову.
Так, і починається передмова Ігор Бондар-Терещенко «Тепер мене за хвостика тримай». Ось така.
Та, ну він там згадує деякі тексти, які схожі до казки, і це з казки, до речі. А з якої вже ви відгадайте і напишіть в коментарях.
Ага, дивись. До речі. А скажи, будь ласка, а чому був паперовий хлопчик, тепер порцелянове яблуко? А з чим ти асоціюєш цю назву? Чому саме порцелянове яблуко?
Та для пафосу названо, тому що це красиво і все. <laughs> Паперовий хлопчик виник із тексту.
Зрозуміло, так, я пам'ятаю.
Там є текст. А от порцелянове яблуко, я так не люблю називати книги, тому що це так відповідально завжди. Як назвеш, так і попливе.
Ну так.
Тому я думаю, порцеляна – це красиво, яблуко – це смачно. Чому б це не поєднати і вийшло порцелянове яблуко?
А яке воно на смак, це порцелянове яблуко? Всім же цікаво, воно взагалі їстівне?
А воно занадто їстівне, воно таке соковите, у вас будуть текти і по грудях, і по пальцях, скрізь буде текти поетичний сок. Тому ви можете його знайти в бібліотеках столиці. Уже, до речі, я забув сказати, що міська програма видає ці книги, які потім розповсюджуються по публічним бібліотекам столиці, і ви можете читати інших авторів.
В бібліотеках.
Уже, здається, 5 чи 6 років ця програма відбувається, і у березні цьогоріч, я думаю, в кінці вже березня, буде оголошений новий конкурс, куди ви можете продати свої рукописи про Київ, або це будуть рукописи ветеранів або членів
Родин.
родини військових, або просто молоді автори, або просто автори.
Ну, це, до речі, дуже класна можливість для багатьох, да, для
Допомога, принаймні старт.
Так.
старту. Ну, супер. Тобто, і виходить, що люди зможуть прочитати це або в бібліотеках, так, почитати, або, я так розумію, що ти ж теж робиш читання, де люди
Так.
І давайте ми на фінал все-таки послухаємо ще
зможуть ще декілька віршів.
декілька, два. <laughs> І будемо фіналізувати, тому що дуже раді тебе бачити, але маємо обмеження по часу.
Раптом лань обступає сніг, і випускає вона яблуко із зубів, те котиться ніби персами на розділ кожному другу моєму до рук, а тобі я заповів золоте насіння. Влаштували бенкет, ласують усі смаковинням, тішиться дико кожен, бо має до голоду харч. А ти сидиш, мов небож край столу, і рахуєш насіння, перебираєш його, мов срібні мощі весняних трав. А ось вродить, а ось не вродить. Пощо познущався із мене ти? Пробігає лань повз твій дім із каменю, і їсть яблука, ніби любов.
Весна, золоте насіння, да. <laughs> Хай проростає.
Цвіркун з ночі липневої співає кожен вибух. Солод на його губах мліє й висвистує: відкрий фіранку, диво ж. Вогонь розливається, ніби молоко, і обпалює мені крильця. Цвіркун щиро радіє, що я в піщаному домі, що мою тінь розділяє розбите скло, а мигдалеве тіло маятником відбиває жаль за кожною прожилкою, що дотліває на цвіркуневих крилах. Він далі висвистує. Щира його думка, мила його мрія, таке безтурботне його сподівання, що стане драконом. Світає. Жайвір схопив цвіркуна і летить мені до вікна. Поплачся за ним, бо нікому. Дякую вам за запрошення.
Чудово.
Я радий був зустрітися з вами.
Фантастично.
Так.
Навзаєм. Пишіть нам, будь ласка, в коментарях, кого з молодих авторів, поетів і письменників, прозаїків ви б хотіли бачити в нас. Так само, якщо раптом наші чудові видавництва мають якісь конкурсні програми, теж приходьте, розказуйте.
Це цікаво.
Ми радо познайомимо молодих авторів і видавництва, з'єднаємо їх тут, тому що це дійсно майданчик. Перше джерело – це така ком'юніті, вже можна сказати, в якій збираються небайдужі до літератури.
Так.
І ми будемо слухати і приймати участь.
Віталій, і насправді чудові вірші. Справді дуже дякую тобі за цю програму. Я сподіваюся, що буде принагідно нові книжки, і ми тебе, Сашою, тільки чекаємо тут, <laughs> справді. І я думаю, що на презентацію, будь ласка, ти нам кажи, з задоволенням спробуємо бути.
Дякую, дякую.
Да?
В тебе завжди є інформаційний партнер, який
Так. Так.
Дякую, дякую вам.
обов'язково прийде і підтримає.
<laughs>
Дякуємо вам за увагу, що були з нами. Це була програма «Перше джерело». Віталій Білозір, Олексій Якубін, я Олександра Решмеділова. До наступних зустрічей на цьому каналі.
Абсолютно вірно. Читайте поезію.